Яка весна, який там березень, хіба що на календарі? Стара верба дріма на березі, човни тримаючи старі, цепами спогадів іржавих, а вітер гострими ножами все ріже посинілий лід. Ось-ось торкнеться льодохід.
Ріка воскресне, попливуть крижини в небо.
А поки що, яка весна? Чому й навіщо це незахищене тепло пухнастих котиків вербових? Ще так далеко до любові, ще навіть сонця не було такого, щоб душа всміхнулась. А ти, порепана, сутула, стара вербище, де ж твої, якщо не розум, хоч би клепка? Ще ж так далеко, так далеко до зір, трави і солов'їв, до теплих днів ще так не хутко. Ці котики, хоч в срібнім хутрі, такі малесенькі. Хіба тобі не жаль? Мовчить верба, всміхається, вона щось знає, весну найпершою вітає своїми дітками. Яка весна, який там березень, хіба що на календарі? Стара верба дріма на березі, човни тримаючи старі, цепами спогадів іржавих, а вітер гострими ножами все ріже посинілий лід. Ось-ось торкнеться льодохід.
Ріка воскресне, попливуть крижини в небо.
А поки що, яка весна? Чому й навіщо це незахищене тепло пухнастих котиків вербових? Ще так далеко до любові, ще навіть сонця не було такого, щоб душа всміхнулась. А ти, порепана, сутула, стара вербище, де ж твої, якщо не розум, хоч би клепка? Ще ж так далеко, так далеко до зір, трави і солов'їв, до теплих днів ще так не хутко. Ці котики, хоч в срібнім хутрі, такі малесенькі. Хіба тобі не жаль? Мовчить верба, всміхається, вона щось знає, весну найпершою вітає своїми дітками.